Своє перебування на Малинщині народний депутат України Віталій Журавський розпочав із відвідування пологового відділення районної лікарні та спілкування з працівниками сільських амбулаторій.
Була надана посильна фінансова допомога працівникам пологового відділення районної лікарні. Ми побували серед мам, які щойно народили дівчаток, хлопчиків, і теж їх привітали. А також всі представники сільської медицини отримали велосипеди 46. І всі медики отримали тонометри.
Віталій Журавський підтримує давні дружні стосунки із багатодітними матерями міста Малина. Кожній жінці, яка у нинішній час зважилася мати велику сім'ю, благодійник вручив подарунок на зустрічі у розважальному комплексі «Замок Володарів».
Під час цієї зустрічі ми вручили їм настільники із чистого льону.
Мама трьох діток Надія Цибульська вдячна народному обранцеві за турботу і шану.
І ми вдячні, що Віталій Журавський нам допомагає, запрошує нас на різні концерти, дає нам подарунки. На 8 березня нас привітав, ось зараз нас привітав і подарував нам скатертинки.
Окрім речей, потрібних у господарстві, Віталій Журавський подарував і свято для душі, організувавши для багатодітних матерів концертну програму за участю солістів фольклорно-етнографічного ансамблю «Калина».